Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Терористам бій. Президент продовжив антитерористичну операцію на Сході. Рада працюватиме. Депутатів не пустили у відпустку. Без новин. Як відпочити від негативної інформації? Миру на Сході поки що не буде. Петро Порошенко продовжив антитерористичну операцію. Таке рішення гарант Конституції прийняв після засідання ер ен бе о. Як відомо, вчора о двадцять другій годині сплив термін припинення вогню в рамках мирного плану Порошенка. Відповідний наказ продовжувати АТО отримали Збройні сили, Національна гвардія, Державна прикордонна служба та Служба безпеки.
Однак унікальний шанс з реалізації мирного плану не реалізовано. Так сталося через злочинні дії бойовиків. Вони публічно декларували своє небажання підтримувати мирний план в цілому та припинення вогню, зокрема. Зухвало. Більше ста разів порушили режим перемир'я. Політичне керівництво сепаратистів продемонструвало небажання і нездатність контролювати дії своїх терористичних підрозділів і банд мародерів.
Відповідно до наказу, військові почали обстрілювати позиції терористів. Наносяться авіаційні та артилерійські удари по опорних пунктах і місцях скупчення бойовиків. За даними координатора групи «Інформаційний спротив» Дмитра Тимчука, бойовий дух терористів після десятиденних безкарних дій різко впав. Активність терористичних груп різко знизилася. Після поновлення АТО урядові сили досягли першого успіху. Прикордонники і українські військові відбили пункт пропуску Довжанський на кордоні з Росією. За повідомленням прес-служби президента, сапери розмінували пункт пропуску та прилегли, прилеглі автошляхи, знешкодивши тридцять п'ять вибухових пристроїв. Відтепер Довжанський під повним контролем військових. Терористи здають своїх поплічників українським військовим. У ер ен бе о та штабі АТО заявляють про те, що бойовики на Донбасі почали повідомляти інформацію про місце знаходження своїх сил та групами переходять на бік силовиків. Наразі тривають перемовини. Також стало відомо, що деякі групи бойовиків попросили надати їм коридор для виходу з оточення. Командування сил АТО отрим стримано ставиться до таких заяв.
Кожне звернення від бойовиків про надання можливості перейти на бік або здатися, воно перевіряється, чи не є це пасткою. Робиться все для того, щоб потім за цими людьми не було спостереження або за, за, за ними не слідкували їхні колишні колеги по бойовим цим терористичним підрозділам.
Не всі терористи здаються. Журналістка та оператор громадського телебачення потрапили у полон. Журналістка Настя Станко та оператор взяті в полон тридцятого червня ввечері представниками так званої Луганської Народної Республіки. Їх затримали під час виконання професійних обов'язків. Відомо, що співробітників громадського доправили до Луганська та ув'язнили у підвалі. Вони живі. Наразі ведуться переговори щодо їх звільнення. Сполучені Штати підтримують рішення Києва продовжити АТО і готові ввести санкції проти Росії. За словами представника Держдепу Джен Псакі, Росія досі не зробила кроків, до яких її закликав президент України та світове співтовариство.
Досі надходить інформація про присутність на сході України бійців з Росії, про те, що підтримувані Росією сепаратисти здійснюють атаки на позиції українських військових. На кордоні з Україною досі розміщено російські війська, а в Україні, як і раніше, знаходяться озброєні бійці, що представляють загрозу для українців.
Бійка під Радою. Представники самооборони Майдану побилися біля будинку парламенту. В хід пішли світлошумові гранати та коктейль Молотова. Пляшка з горючою рідиною розбилася, але не зайнялася. За інформацією ЗМІ, є один потерпілий. Лікарі швидкої надали йому допомогу. Про причини бійки наразі нічого не відомо. А починалося все з мирного мітингу. Валютні позичальники та самооборона з самого ранку об'єдналися з вимогою до депутатів. Як це було? Дивіться далі.
Хто з ложками і тарілками, а хто з парасолями та плакатами. Люди прийшли під Верховну Раду, аби не пустити депутатів на канікули. Активісти буквально оточили парламент та навіть перекрили дороги. Все це, аби нардепи їх почули.
Хочу, щоб припинилося це от свавілля банків. Свої гроші ми вже заплатили, ми вже виплатили їм ту суму, яку ми, яку ми в них от позичали.
По эквиваленту в гривне я уже его погасил, этот кредит. А в долларах я еще должен почти всю сумму.
Люди вийшли на кредитний майдан, бо вже не можуть терпіти нескінченне гасіння позики. Долари брали в борг за курсом п'ять нуль п'ять, віддавати треба вже по дванадцять. При цьому повертати кошти активісти не відмовляються.
Вони просять, щоб всього-навсього той залишок, який залишився на сьогоднішній день, перевели по тому курсу п'ять нуль п'ять в гривневий, і ми, і ми будемо продовжувати платити. Наші вимоги. Мало того, щоб не забрали квартири е, у людей. Мораторій то вони наложили, але, на жаль, до сих пір забирають квартири.
До жертв нестабільного курсу валют приєдналася і самооборона Майдану. У бійців свої вимоги. Кажуть, що в депутатів занадто багато незавершених справ та неприйнятих законів. Який же тут відпочинок, коли в країні йде війна?
Депутати повинні прийняти сьогодні обов'язково введення надзвичайного стану в Луганській і Донецькій області. По-друге, відсторонити зрадника батьківщини Авакова від виконання своїх обов'язків. Прикордонна служба повинна бути перепорядкована від ем ве ес до Збройних сил і створені прикордонні війська.
Поки активісти вигукували свої вимоги, до початку засідання оформити їх у письмовій формі не встигли. Обмежилися блокуванням входів і виходів Ради. Анастасія Остроушко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Вимоги мітингарів таки почули народні обранці. Окрім кредитного питання, депутати розглянули сьогодні чимало законопроєктів, зокрема про нову державну нагороду, збільшення пільг військовим та прозорість діяльності політичних партій. Яна Курченко далі.
Майже одноголосно нардепи підтримали першу законодавчу ініціативу президента. На розгляд до сесійної зали Петро Порошенко вніс постанову про запровадження ордену Героїв Небесної Сотні. Для створення нової державної нагороди голосів вистачило з першого разу. Тепер в Україні оголосять конкурс на виготовлення самого ордену Героїв Євромайдану.
Встановлення нової державної нагороди України та створення умов для відзначення, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, цією державною нагородою громадян України, іноземців та осіб без громадянства, які під час Революції Гідності впродовж листопада дві тисячі тринадцятого року, лютого дві тисячі чотирнадцятого року та інших подій, що пов'язані з захистом незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України, виявили особливу громадянську мужність.
Не довелося переголосовувати і за реструктуризацію кредитних зобов'язань. Цілу низку законопроєктів після чисельних мітингів під парламентом таки прийняли до порядку денного. Вони передбачають наступне. Кредити, які громадяни брали в іноземній валюті, повертатимуть по закріпленій на той час гривні. Законопроект нардепи обговорювали під голосні вигуки мітингувальників, які з ростом долара гасять валютні кредити роками.
Комітету вивчити це питання. Мені дали доповідь, що відповідно до Регламенту мінімальна позиція діє виключно по відношенню до депутатських груп.
Не одразу ухвалили зміну до закону про соціальний захист ветеранів війни. До таких нині прирівнюють учасників АТО.
Про внесення змін до статті шостої Закону України "Про статус ветеранів війни, гарантії їхнього соціального захисту" розроблений у зв'язку з необхідністю впорядкування кола осіб, які брали участь в антитерористичній операції, забезпечення її проведення, а також які залучалися до участі в антитерористичній операції для встановлення їхнього статусу учасника бойових дій.
Суперечливим виявився законопроект про діяльність політичних партій в Україні. Законом давно не передбачена їхня повна підзвітність, зокрема, фінансова частина діяльності. Після довгих обговорень новий законопроект таки включили до порядку денного. Те, що не встигли розглянути, опрацюють згодом. Цього року у Верховній Раді не буде канікул. Нардепи працюватимуть у залі засідання по фракціям та комітетам аж до другого вересня. Тоді вони закриють поточну сесію і одразу відкриють нову. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».
Відсьогодні подорожчали комунальні послуги та введені податки на великі пенсії. Водночас зросли ціни на цигарки та алкоголь. першого липня в Україні вступає в силу чимало нововведень, котрі так чи інакше, але вдарять по гаманцях українців. Зокрема, з першого липня діють нові тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Відтепер за один кубометр холодної води, зокрема киянам, потрібно викласти більше семи гривень. За такий же об'єм гарячої – більше двадцяти. Вартість водопостачання подорожчала в різних містах по-різному, причому різниця подекуди досить суттєва. В залежності від регіону подорожчання вартості послуг коливається від тридцяти до ста відсотків. Зросли податки на пасивні прибутки. Сьогодні за виграші, дивіденди, роялті, відсотки, інвестиційні та інші подібні доходи податок становитиме від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків, в залежності від суми доходу. Нову форму Верховна Рада затвердила ще двадцять сьомого березня цього року з метою запобігання фінансовій катастрофі та створення передумов для економічного зростання в Україні. Олег Мусій впевнений, що його не позбавлять посади міністра охорони здоров'я. Питання буде вирішено завтра на засіданні комітету парламенту. Також міністр охорони здоров'я відхрестився від причетності до нібито вивезення з Євромайдану медикаментів, які приносили для активістів українці, і зазначив, що питаннями ліків займався нардеп Святослав Ханенко. Мусій запевнив, що займався виключно координацією медичних пунктів і наданням медичної допомоги. Про своїх попередників висловився так: до п'ятнадцятого липня всі заступники покинуть МОЗ. Частина вже звільнена. Також міністр розповів, що в ході перевірки роботи Інституту раку міністерство виявило сорок три порушення.
Як безумовно, що керівник винен в тому, що відбувається в його інституті. Він зобов'язаний був е, слідкувати за тим, що відбувається в інституті. Наслідками е, цих десяти перевірок, які були, ним не зроблено належних висновків. І порушення не усунуті, починаючи ще із першої перевірки, акт якої цитує оця остання перевірка.
Втомився від новин, тікай на море. Подібні лозунги все частіше використовують туроператори. Постійний потік негативної інформації вводить людей в депресію і нерідко стає поштовхом для того, щоб кинути все та поїхати на відпочинок. Чи можна втекти від новин, дізнавалася Анастасія Остроушко.
Слов'янськ. Постріли. Танки. Терористи. Жертви. Всі ці слова нескінченним потоком впливають на людей, які постійно моніторять новини. Руслан переглядає їх щодня і щогодини і відчуває моральну втому. Можливості виїхати за кордон немає, тому вдовільниться природою недалеко від столиці.
Ну, переживаємо за все. Ну що ж, наша ж країна, за неї переживаємо. Треба виїхати на природу, мабуть. Це найкращий спосіб.
Туристичні фірми, у свою чергу, пропонують безліч варіантів. Тури безпечні і по кишені не вдарять.
Та ж сама Албанія, де яка безвізова країна, і де взагалі немає нашого брата, тому де європейці в основному відпочивають. Хорватія, там хоч і віза, але за один день відкривають, і хорвати дуже е, розуміють нас не тільки в плані мови, а ще в плані того, що відбувається, бо вони все це пережили, тому що ті самі події були. Далі Італія. Зараз дуже популярна Італія, дуже гарно візи відкривають.
На Крим туроператори завжди нарікали. Кажуть, там завищені ціни і неналежний сервіс. Зараз їхати на півострів особливо не рекомендують.
Зараз ми зовсім не продаємо Крим, тому що це окупована територія. І якщо їхати до Криму, то я вважаю, можна їхати тільки до кримських татар, яких можна і підтримати. Тому українці, справжні патріоти, вони до Криму не їздять.
Психологи кажуть, погані новини можуть бути тільки приводом взяти відпустку, куди важливіше усвідомити, що цей відпочинок дійсно потрібен.
Смотря новости, вся химия внутренняя меняется, настроение меняется. Вот. Хорошо бы восстановиться в этот момент, побыть немножко без новостей и потом уже принимать решение о том, что вам нужно отдохнуть.
Не можна сказати, що втекти від новин прагнуть усі. Є особистості, які не схвалюють подібну втечу.
Страусина позиція, я вважаю. Тобто, якщо ми будуємо якесь українське суспільство більш європейське, ми повинні цікавитися всім, всім тим життям, яке відбувається в нас в країні, незважаючи ні на що, бо в дрібницях ховається е, дьявол, знаєте, як кажуть, в дрібницях. Тобто треба моніторити постійно.
Психологи стверджують, нескінченний потік негативної інформації може призвести до стресу. Тому навіть до перегляду новин потрібно підходити з розумом.
Человек, который способен к развитию, даже негативную ситуацию, он может видеть, что эти новости, эти убийства, то, что мы посмотрели, как они повлияли на меня, как долго они держатся во мне и как отпускаю долго, когда я смог переключиться только. Само это видение даст вам прививку от всевозможных стрессов.
Переглядати новини лише раз на добу, більше приділяти увагу рідним та близьким, прогулюватися на свіжому повітрі. Ці поради дозволять не впасти в депресію від надлишку негативу. Тоді у відпустку потрібно буде не тікати, а із задоволенням їхати. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, Богдан Цендровський, Роман Крюков. Соціальна країна.
І наразі у мене все. Бажаю нам виключно гарних новин. Побачимося.